Доброго дня. Е, Може, когось цікавить, я виготовлюю, е, виготовляю дно під сітку. Значить, от е, сітка тут на все дно. Е, Значить, тут іде в комплекті все прильотна досточка, е, обв'язка під фальц. Е, Далі йдуть ножки з пазами під фанеру. Е, З цього боку е, місце для того, щоб е, прибити сітку. Значить, е, далі ще що ми робимо? Е, Обв'язки для вулика П П С. Е, Вибраний фальц під е, рамку. Е, Фальці вибрані. Це верх, ось о, низ. Теж фальці вибрані. Ось це на один корпус. Отака обв'язка. І далі обв'язка ще є криші. Отак вона виглядає. Вибраний в неї фальц. Е, Криша висотою тут е, від п'яти до шести сантиметрів, на даний час п'ять з половиною тут. Обв'язка криші. Значить, получається, <clears throat> весь отакий комплект е, буде коштувати чотириста гривень. Тобто це дно, е, обв'язка криші і обв'язка на один корпус П П С. Ось такий комплект чотириста гривень. Е, Якщо потрібно окремо, то дно окремо сто шістдесят гривень, обв'язка е, сто сорок гривень на один корпус і обв'язка криші сто гривень. Кому цікаво, пишіть в коментарях, дам номер телефону. До побачення.